Це третій звіт в спільному проєкті «З весною в душі», який організувала Валентина «Творимо красу». Тут дівчата такі речі витворяють, таку красу. А мене звати Віра, тож почнімо роздивлятись. Ще в березні я починала курочку в'язати. Раз, другий, потім попрала. Оце вона у мене сохне, стоїть перший раз після першого прання. Голова я з люрексом робила, але його не видно вам. І воно мені вже не подобається, тут я роздивляюсь. Але потім, попробувавши з інших ниток, я вирішила залишити. Ось така накривка на заварник. Вийшла у мене курочка ряба. Товстими нитками зв'язана. В'язала я без майстер-класу, але дякую за допомогу Олі Вязунчик, Лені Дранчук і всім за підтримку. Із товстих ниток в дві нитки в'язала, грудка пишними стовпчиками. Далі, що ще? Пришивні крильця, хвіст має всередині наповнювач і в голові теж. Що ще? Оздобила я тоненькими ниточками, пришивала пір'ячко від голови і оздобила стразами. Отак виглядає всередині. І в'язала знизу тулуб до верху, а потім якби йшла від хвоста, і ще хвоста не було, а просто від того місця, де хвіст, в'язала і тут уже завершувала, збирала. Чотири рази я в'язала. <laughs> З четвертого разу все вийшло. Крила з першого разу получились. Коли я вже закінчила, я подумала, куди я буду ставити. І вирішила зробити таку галявинку для курочки, де б вона сіла, де буде стояти заварник. Зібрала всі зеле, все зелене е, ниточки і отаке от е, придумала. Таку от, е, ну як серветку, скажімо так. Оздобила я її квіточками, які зв'язала за майстер-класом бразильянки, посилання дам. А потім побачила презентацію Мирослави, оцих серветочок малих, що зробила Оксана. Мені так сподобалось і вирішила і я теж нав'язати таких серветочок. І ось вам показую.
От таких спочатку в'язала таких, думала, як у Оксани, а потім придумала ще серветки і кульбабки. От такі от тюльпанчики. Ось. Дякую я всім за допомогу Оксані, Олі. От такі вони із акрила зроблені. Такі яскраві, такі тюльпанчики, різні, різні серветки. Ну, я ж то за одним майстер-класом, то за іншим вираховувала там ці стовпчики. Ця зелена, це просто, просто як, якби травичка, думаю, щоб було не, не дуже багато. Це жульєнниця. Саме в таких, в такому посуді у мене будуть стояти ці серветки поки що, поки я не зв'язала стаканчики. Щось вони у мене не, не виходять. І ось вам вашу презентую е, доробок такий серветки кульбабки. Я ще з минулого року переймалась, дуже хотіла зробити такі, але тоді не додумалась зробити квіточки пухнасті. А тепер зробила. Навіть випущу, думаю, майстер-клас на таку серветку. На таку маленьку серветку кульбабки. От такі мої досягнення, такий мій звіт у спільному проєкті «З весною в душі». Тож я ще не прощаюсь, а бажаю всім здоров'я, до нових звітів.